Торт на сковорідці приготовлений за 25 хвилин. Він такий смачний, м'який, його губами можна їсти. І всі інгредієнти є в вашому холодильнику.
Приготування: в миску вбиваємо 2 яйця, додаємо цукор, перемішуємо вінчиком. Тепер сюди ж молоко, олію. В окремій мисці з'єдную борошно, ванілін, розпушувач, додаю какао, перемішую гарненько. З'єдную все разом, а готуватиму я в своїй новій сковорідці від преміального європейського бренду Vinzer. Сковорідку змащую маслом, виливаю тісто, ставлю на самий маленький вогонь, накриваю кришкою і залишаю на 25 хвилин. Час пройшов, і корж готовий. Протикаємо шпажкою, заливаємо молоком, хай пропитається. Поки є час, готуємо глазурь. Беру ковшик. До речі, ковшик у мене теж бренду Vinzer. Зараз в Епіцентрі діє акція до мінус 50% на посуд цього бренду. З'єднала масло, цукор, какао, молоко, поставила на вогонь і потихеньку помішую. Через хвилин 5 з'явились важкі бульби, виключаю. Торт переклала на блюдо, заливаю глазур'ю. Посипала арахісом і готово. Всім смачного, обов'язково приготуйте.